Тенісний прогноз Ер-Ріяд WTA Finals. Вітаю, друзі, всіх на YouTube каналі Майстер-клас. Ваші лайки, вподобайки, змістовні коментарі. Це найважливіша підтримка нашому каналу. А також не забувайте підписуватись на нашу спільноту Майстер-клас. Ми починаємо прогнозувати, ну і взагалі оговорювати, аналізувати, просто оглядати фінальний жіночий підсумковий турнір в Саудовській Аравії, в столиці цій аравійській країні, в місті Ер-Ріяд, на центральних кортах столиці саудитів. Отже, 1 листопада з першого числа перший тур в групі B. Нагадаю, дві групи A і B. Група B названа на честь Серени Вільямс. Група A названа на честь Штефі Граф. Саме ми будемо називати групи A і B. І за регламентом підсумкового турніру у жінок першими 1 листопада починають саме гравчині групи B. Перші вийдуть на корт Іга Швьонтак, Медісон Кіз. За інформацією з сайту Live Tennis, WTA Race, це гонка чемпіонська. Саме Швьонтак посіла другу сходинку, а Кіз сьому в цій гонці. І ось вони потрапили до групи B, де так само буде ще й і Рибакіна, і Анісімова. Першими починають група B у суботу 1 листопада. Іга Швьонтак, Медісон Кіз, Анісімова, Рибакіна. Друзі, не хочу займати багато вашого часу. Скажу відразу, хвилювання буде у всіх однаково, і у учасниць, і у нас з вами. Але я не хочу хвилюватись. Я доручаю долі. Хай вона визначить, хто з нас буде більше хвилюватись. Я беру обидва матчі, тотал по сетам більше 2,5.
Я бачу рівні матчі, рівну боротьбу у перший день підсумкового. І в матчі Медісон Кіз Швьонтак Медісон Кіз дуже довго не грала і готувалася. Багато хто скаже, немає практики. Тренування з потрібними і корисними спаринг-партнерами, це, можливо, іноді буває ще і більше, ніж пряма ігрова практика. Тому я беру Медісон Кіз Іга Швьонтак, тотал по сетам більше 2,5. До вашого відома, на цей час коефіцієнт 2,94. І в матчі Аманда Анісімова Олена Рибакіна також тотал по сетах більше 2,5. Коефіцієнт 2,47. І якщо хоча б один, як мінімум, матч у мене зайде прогноз на тотал по сетах більше 2,5, я у добрячому плюсі, тому що я намірений заряджати на підсумковий дуже-дуже по-дорослому. Друзі, ви почули мої варіанти. Скріншоти ви побачите в телеграм-чаті, телеграм-каналі і в фейсбук-групі Майстер-клас. Посилання до них в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. А хто хоче мене пригостити смачною кавою, реквізити в описі під кожним з моїх відео. Дякую самим добрим, самим щедрим і чуйним нашим підписникам і гостям. Друзі, Швьонтак Кіз, Анісімова Рибакіна. Обидва матчі у мене прогнози тотал по сетах більше 2,5. Ваша черга. Пишіть в коментарях, заряджайте лайки, якщо сподобалось, антилайки, вподобайки, якщо не сподобалось і ви зі мною не згодні. Пишіть свої пропозиції. Але саме найголовніше, не забувайте підписуватись на наш YouTube канал Майстер Клас, який працює завжди для вас. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, жодної рашистки у турнірі підсумковому. Ну, принаймні, як мінімум, жодної учасниці з прапором цього лайнючого недогосударства, як вони себе називають. Государство. Скорішої перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі! Всім удачі, успіхів і чудових прибуткових заходів. Всім па-па!